Клаус Баумгарт. Зіронька Лаури та нічні страховиська. Як і всі книги цієї серії про зіроньку Лаури, у цих книгах є, окрім дотепної, веселої, пізнавальної, ніжної історії, і якийсь педагогічний меседж. І, власне, в цій книзі це є меседж подолання страху. Отож, що ж тут трапилося? Якось вночі братику Лаури приснився поганий сон. Йому наснилося, що зник його, зникла його найкраща іграшка Боронименепес. Він розбудив свою сестричку і каже: допоможи мені її знайти. Вони перерили всю хату серед ночі, іграшки не було. І тоді Лаура придумала, якщо ж хлопчик загубив іграшку у сні, треба там же ж її і шукати. Вона звернулася за порадою до своєї найкращої подруги, до Зіроньки, яка тут теж є така гарна і блискуча. І Зіронька їх проколисала, і їхнє ліжко перетворилося на великий човен, який поплив, поковзав у країну сновидінь. Ось ця дивовижна країна сновидінь. Човен плив і плив поміж будинками, поміж різними дверима, за якими були сни інших дітей. Але зіронька вела і вела і вела їх цією країною, аж врешті поки не привела до одних дверей. Вони були якісь такі дуже страшні, вони були якісь такі дуже лихі, і із-за них долинали моторошні звуки. Ти теж це чуєш? Перелякано спитав Томі. Ага, але що б там не було, ми мусимо зайти, рішуче відповідає Лаура і обережно прочиняє двері. Дітей зусібіч обступили страховиська чудовиська. Вони підходять все ближче і ближче, і Лаура відчуває, як тремтить від страху Томі. Тоді вона збирається з духом і кричить: «Геть звідсіля!» От дивіться, яка краса. І страховиська чудовиська цього стерпіти не можуть. Вони потроху маліють, аж поки стають зовсім малюсінькі, дрібнюсінькі, і за якусь мить лопаються і вивітрюються, як дим. Ось так Лаура подолала страховиськ і чудовиськ і знайшла ось прекрасного цього борони мене пса.
Ось, ось де він, захоплено вигукує Томі, побачивши свого Боронименепса. Не тямлячись від щастя, хлопчик притискає іграшку до грудей. Потім вони далі пливуть снами, а зіронька їм світить і світить, і гойдає, і гойдає, і розповідає про те, що страх можна і варто подолати. Отож, зіронька Лаури та нічні страховиська. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.